Ще до вторгнення Чорнобильська зона відчуження вже була, скажімо, таким місцем, де працювало багато науковців з різними проектами і успішними, цікавими проектами. І насправді, от я пригадую, просто ми тоді ще спілкувалися про те, щоб хотілося б, щоб, власне, якраз науковий потенціал зони, він більше використовувався і розширювався. Але з іншої сторони, це стратегія до 2032 року, тобто на найближчі там, скільки виходить, 8 років. Чи не зарано трішки про неї говорити, враховуючи, що в нас ще повноцінна війна, і враховуючи, що, знову ж таки, з північної сторони в нас може вкотре повторитися те, що було у 22-му році?
Ви знаєте, насправді я дуже радію ось такому державному проголошенню цієї стратегії перетворення Чорнобильської зони відчуження саме на зону відродження. Ви знаєте, цей процес реально продовжувався кілька останніх десятиліть. І те, що в такий складний для країни час зараз міністерство, там, Офіс президента і всі інші приймають цю стратегію, підкреслює нашу переможність українську. Як зараз на історично-екологічному плані, скажімо так, ось в Чорнобильській зоні, так, я сподіваюся, дуже скоро і у військовому плані. Просто ця стратегія – це державний документ, який підкреслює логічне перетворення Чорнобиля як явища та Чорнобиля як території в позитивний бренд України, який ми розвивали всі останні там кілька десятиліть. А тут треба розуміти, що ось в цьому документі, яке оприлюднило Міністерство Міндовкілля, зібрано все те, весь той позитивний результат, який є наслідком взаємодії трьох основних вирішальних сил. Це громадянського суспільства, експертного суспільства, яке сформулювало всі ці проблеми. Це бізнес, який втілював реалізацію всі ці вектори, які вказані в цій стратегії розвитку. І це держава, яка справді не була глухою до соціальних і інтелектуальних процесів опрацювання чорнобильських проблем. І по факту ми маємо цю, я вважаю, чудову довгострокову стратегію. І це насправді чудово, бо всі попередні роки в Чорнобиль і так відвідували і студенти, і професори, і науковці, і екологи, і всі інші серед навіть звичайних туристичних груп, де були, ну, така зборна солянка, скажімо так, завжди знаходились і атомники енергетики, і політики, і всі інші. Тобто Чорнобильська зона давно де-факто була ось таким міжнародним майданчиком для дослідів. Зараз це оформлено в документ. А автори самої цієї концепції Чорнобильської зони відродження – це ліквідатор Сергій Мирний з 86-го року та ваш покірний слуга Ярослав Ємельяненко, який ще за попередньої влади ми дуже багато ресурсів, часу витратили для того, щоб реалізовувати її в самій Чорнобильській зоні та намагатися просувати державними коридорами, але це насправді йшло вкрай важко.
Угу.
І те, що зараз такий складний час це прийнято, це справді для мене дуже серйозний маркер нашої української переможності. Але тут треба теж трошки розуміти, що для реалізації цієї стратегії потрібна дуже тісна співпраця держави, бізнесу, інтелектуалів, тому що Чорнобильська зона до війни, вона, ну, ви знаєте, взагалі корупція – це біч нашої держави, на жаль. А корупція Чорнобильської зони, вона завжди була в квадраті, тому що, ну, ви розумієте, це відчужена територія, яка живе за своїми правилами, за своїми звичаями, ну і, на жаль, там вона була. І для того, щоб ця стратегія в майбутньому в реалізації не була такою, знаєте, мильною бульбашкою, до якої ми вже, на жаль, звикли і десятки таких стратегій бачили, щоб правильно вона була реалізована і вона підняла імідж нашої держави як переможця і Чорнобильської трагедії, і війни ось цієї з 14-го року та 22-го в міжнародних очах, розумієте, треба позбутися корупції і дуже тісно співпрацювати державі з бізнесом. Ми допоможемо в реалізації цієї стратегії, тому що вона насправді зараз так само на часі, тому що навіть те, що там наробили орки в Чорнобильській зоні, це вже треба показувати.
От, до речі, Ярославе, я перепрошую, я бачу, що в стратегії там врахований пункт і про енергетику також, про це теж раніше багато говорилося, щоб створювалися там і поля сонячних панелей і так далі.
І так.
Але от, власне, після 24 лютого 22 року Чорнобильська зона – це вже трішки про іншу історію. Які виклики стоять, враховуючи, що потрібно, по-перше, зберегти, по суті, те, що ще було раніше до вторгнення, так? Одна частина історії Чорнобильської зони. По суті, я думаю, що варто і зберегти те, що після себе залишили в зоні відчуження загарбники, окупанти. Плюс економічна частина, туристична частина, так, науковий хаб. І все ж таки ми розуміємо, що загроза у нас залишатиметься, і очевидно, що наші збройні сили, наші військові теж мають бути залучені в цей процес, враховуючи, що зона відчуження – це частково і наш оборонний рубіж. От які дискусії, які виклики, яка співпраця має бути?
Ви знаєте, абсолютно правильно кажете, насправді все, що зробили там орки, і те, що можна меморіалізувати, консервувати для того, щоб це десятки років показувати нащадкам і гостям нашої держави, що там відбувалося, все це треба меморіалізувати. Я вже язик просто стер про окопи в Рудому лісі як меморіал міжнародного ядерного тероризму, тому що це є фізичний доказ того, що там робили орки, що їх треба консервувати з музейними технологіями для того, щоб показувати. І, звісно, це наш рубіж. Але справа в тому, що від наших об'єктів Чорнобильської зони, тобто ЧАЕС, Прип'ять і інші такі серйозні об'єкти, які показуються відвідувачам, до кордону нашої держави, який дуже сильно зараз укріплений, достатньо велика відстань. І щоденно в Чорнобильській зоні працюють сотні людей, наймані працівники, магазини і все інше. Тобто Чорнобильська зона по факту функціонує, але поки що вона функціонує без відвідувачів. І зараз потрібно якнайскоріше, поки це все не забувалось, не забулось, поки це все не стерлось просто від часу, урегулювати разом з військовими, разом з СБУ, для того, щоб це було безпечно, як це було раніше, відвідання та демонстрацію Чорнобильської зони на міжнародних колах, скажімо так, тому що майже всі іноземці, які приїжджають до Києва, вони до сих пір питають, а коли вже відкриється, чи я встигну поїхати в Чорнобильську зону до того, як повернусь до своєї країни, тому що хочу побачити вашу історію 86-го року і що там наробили орки, коли весь світ тероризували окупацію Чорнобильської атомної станції. І це треба насправді не розтягувати в дуже довгострокові стратегії, а організовувати в'їзд, обмежений в'їзд, яким, в принципі, він був і раніше, тому що вільного в'їзду в Чорнобиль не було ніколи, для того, щоб показувати та фіксувати ці факти, тому що навіть зафіксований іноземцем факт перебування росіян в Чорнобильській зоні відчуження, він пошириться на аудиторію цього іноземця, а вони бувають різні, чи то кілька знайомих, чи то мільйонні підписники. Тому зараз треба працювати не тільки над самою стратегією, а й над тим, щоб робити Чорнобильську зону доступною. Бо військова ситуація зараз з відсутністю небезпеки з того боку, вона в принципі дозволяє обмежений в'їзд в Чорнобильську зону.
Дякую, Ярославе. І дійсно, це дуже важлива ініціатива. І хочеться, щоб, власне, через Чорнобиль, який, на жаль, став візитівкою для дуже багатьох іноземців якраз України, тому що багато хто про Україну знав тільки там про Чорнобиль і про Шевченка, і то не про Тараса Григоровича, щоб, власне, якраз оце от поїздки в Чорнобиль, вони були в тому числі і таким от транспарантом інформації про те, що ж росіяни робили вже після 24 лютого 22 року. Дякую за от цю багаторічну роботу, якраз в тому числі і на імідж України. Ярослав Ємельяненко, голова Асоціації чорнобильських туроператорів, директор Чорнобиль-туру, про стратегію розвитку подальшої Чорнобильської зони відчуження, тому що розуміємо, що дійсно не маємо ми втрачати такий от, як би там не було, сумний, але козир.